Тут не было ничего, скажем так, у нас была одна горка, одна качеля. Все.
Чекали свої черги на ремонт дитячого майданчика і мешканці будинку по Донецькому шосе 121. Бетонна пісочниця, зруйноване травмонебезпечне футбольне поле та поламані гойдалки. Але була мрія – сучасний ігровий комплекс та тренажери для дорослих та дітей. І от нарешті ремонт виконано.
Створили мультиспортивний майданчик з наливною гумовим покриттям. Також було збудовано тренажерний майданчик з гумовим покриттям з плитки. Все за огорожею, та також були змонтовані стовби освітлення.
Місцеві дивуються, кажуть, що і не знали, яка велика спортивна потреба була у підлітків.
Я была удивлена, сюда ребята приходят, тоже приносят там боксерские перчатки. То есть, ну, дети занимаются спортом. Я не знала, что у нас столько мячей есть баскетбольных.
Ремонт майданчика – це не лише оновлення інфраструктури, а інвестиція у щасливе та здорове майбутнє наших дітей.